Я командир мотопіхотного батальйону, звуть Михайло. З початком повномасштабної війни, як розпочато було 24 лютого, батальйон в той момент знаходився на одному з полігонів тут біля Дніпра. Ну і 26-27 числа отримав завдання висунутися в бік Мелітополя. Тобто повномасштабну війну було, ну, зустріли на Запорізькому напрямку. Отримали завдання, висунулись на вказаний рубіж, ну і відповідно почали підготавлювати рубежі, ну, разом з місцевим населенням. Воно допомагало, досить, досить добре допомагало. Ну, можна сказати, люди в батальйоні просте місцеве населення, от, з різних кутків України. Є багато із Західної України, там я з деякими там люблю поспілкуватися там, ну, на різні теми, особливо коли вони приїжджають з відпустки, там емоції. Ну, деяких я знаю, або деякі там знаю, де я живу. От, люблю поспілкуватися, у них там емоції, там вау. Ну, об'єднує нас тут всіх те, що ми пліч-опліч разом здобуваємо перемогу. Більшість офіцерів у батальйоні були підготовлені, тобто це були кадрові, які не перший день, не перший місяць на посаді були. Ну, зрозуміло, були і молоді лейтенанти, які, тобто, перший раз побачили, що таке війна або що таке зіткнення з противником. Ну, в подальшому виконували завдання на Гуляйпільському напрямку, де досить довго були в оборонному бою. Далі нас наші колеги змінили на наших позиціях, ну і нас відвели на доукомплектування, на підготовку до подальших дій. Після відновлення боєготовності батальйону ми виконували завдання на Курахівському напрямку біля населеного пункту, неподалік населеного пункту Мар'їнка, де досить вдало відновили декілька позицій одній із бригад. Ну і в подальшому знаходились в резерві командуючого. Нас перекинули на Бахмутський напрямок, це неподалік Бахмуту. Перші зіткнення з Вагнером, можна сказати так, і тактику їхню дій ми відчули на собі, це приблизно у вересні місяці минулого року. Там зрозуміли, що це не прості кадрові військовослужбовці, тому що у них тактика була, ну, яку ми вже тепер всі знаємо. Перший раз, як зіткнулися з ними, спочатку не зрозуміли, як це так можливо. Ну, після зіткнення з вагнерами це завжди у нас був аналіз бою, там, вдалого, невдалого. Завжди пробували робити протидію досить ефективно. Ставили там деякі вогневі засоби, які унеможливлювали там, просування так стрімко, як вони там планували, можливо, або там, як би воно їм там хотілося. Після певних там дій, там, чи оборони, чи наступу, чи штурму там деяких позицій, завжди сили трошки спадають, люди трошки змучуються, і нас виводять на відновлення боєздатності, ну, трошки відновити і особовий склад, і, відповідно, зробити певні висновки з того, що було, тих боїв, які були, або тих дій, які були. Ну, на відновленні, як правило, приходить молоде поповнення, ну, або ті люди, які пройшли тільки якусь певну підготовку, тобто, ну, як курс молодого бійця, можна так сказати. Ну, далі, відповідно, кожен командир взводу, кожен командир роти, вже маючи досвід, він знає, що потрібно і як потрібно правильно підготовити свій особовий склад. Ну, молодий, які поприходили, відповідно, роблять певні висновки, тобто, що більше потрібно.
Солдатам. Це підготовка, ну, вогнева підготовка або тактична підготовка. Ну, взагалі, в всіх видах бою це тактика, як правило, вона постійно змінюється. Ну, так, на нашому такому шляху бойовому. Постійно противник видумовує, придумовує, що то нове. Ну, ми, відповідно, пристосовуємось. І на відновленні, якщо воно дійсно ефективно, то ми використовуємо в деякій мірі те, що побачили, що противник використовував проти нас. Ну, як правило, тут були декілька полонених. Ну, це були тільки зеки їхні, ну, Шторм Z, тобто не Вагнер, ну, Шторм Z. Ну, в кожного практично з них є там якийсь наркотик в карманах, ну, був вірніше. Ну, коли при запитанні для чого, то типу, для храбрості. Ну, як правило, ті, які попадають в полон до нас, то вони там, ну, всі стандарт говорять, що вони якби не мотивовані, от тому вони як самі здалися в полон. Ну, але допоки він був на тій стороні, допоки не попав в полон до нас, то нормально вів вогонь, нормально він все, ну, нормально воював. Та є, ну, багато розказують, що там хочуть там втікати, тобто гроші не платять, як говорили там. От, дехто там із полонених, ну, із зеків, то каже, спеціально приїхав сюди, щоб потім здатись в полон, тому що там йому було там сидіти там 5-10 років, а тут, якщо виживе, то 2-3 місяці. Та й буде, але зато 2-3 місяці повоює, піде в полон, здасться і зато буде жити. Тобто, ну, в основному попадались невмотивовані. Під час планування ми задіємо всі Всі елементи там взаємодії, всі елементи там бойового забезпечення. Тобто, ну, кожна служба, допустим, там по-своєму там забезпечення, там, ну, тилове забезпечення, відповідно, там, техзабезпечення там по-своєму. Тобто ми все проговорюємо на карті. Як тільки ми один план там узгодили, там, допустим, или там, ну, маршрут, или там дії, якісь певні дії ми узгодили, ну і починаємо розігрувати, тобто в двох-трьох ситуаціях, як правило, застосовуємо такий ну, більш ну, натовський стандарт, це хтось діє за противника. Як правило, це часто міняємо. Допустим, там інколи я дію за противника, тобто я зі сторони противника там бачу, де які у нас моменти втрачені. Далі там може бути начальник розвідки. Ну, як правило, це начальник розвідки, у нього більш там розвинута фантазія на рахунок противника. От, ну, далі може бути там заступник мій. Ну, відповідно, розігруємо дві-три, ну, події, якби там зі сторони противника, якби хто із нас там цей здійснював там наступ або там прорив. Ну, далі, відповідно, то все доносимо до командира підрозділу, тобто загальний задум йому доводимо. Ну і далі вже діємо згідно там уже раніше, як ми напланували, згідно плану там, задуму свого. Ну і бачимо, як думає командир роти. Якщо його там все влаштовує, то ми його там пробуємо вже другим задумом так же само там збити з цього, ну, з думки своєї, там, от. Ну, після того, як командир роти там, допустим, вже там усвідомив, там, побачив, що всі свої прогалини, ну, командир взводу, командир роти, всі свої прогалини, відповідно, ми йому даємо там час обдумати, можливо, у нього є там свої певні пропозиції. Ну, як правило, стараємося поближе ну, відігрувати такі дії, Щоб вони були більш реальні, тобто до нашого сучасного якби, виду бою, там, ну, або до наших сучасних дій. Ну, відповідно, в тих елементах використовуємо також уже свій досвід, який вже ну, під час цієї війни. Ну, тут на цьому напрямку вони досить добре окопані. Ну, фортифікаційні споруди у них, ну, за рік можна було підготувати і замінувати так же само. Тобто підходи, підступи у них досить там нормально заміновані. Да і нормально вони окопані, тобто, ну, згідно їхнього статуту. Тобто у них все йде по статуту, як іде там. Як намальовано, так вони там так і це і роблять. Тут досить така побудована оборона досить сильна на цьому напрямку. Навіть не в два ешелона, можна казати, в 3-4 ешелона, плюс попереду бойова охорона не менше укріплена, тобто не менше окопана. А авіація постійно у них працює, там, що сушки їхні, ну, до переднього краю особо не підлітають. Ну, К-52, сушки, Мі-8 на відстані там 7-8 кілометрів, бо бувало таке, що вони і по своїм наносили вогневе ураження не тільки по нашим. Ну, на цьому напрямку тільки йде щільність мінних полів. Тобто вони і фугаси закопують, і плюс міни закопують. Ну, тобто можна казати, що 2 на 2 на 2, ну, тобто щільність мінних полів це 2 через 2 там, метра у них і закопані, і, ну, і такі, що які зверху міни. Ну, як правило, де біля міни, ну, біля ТМ-72, там, як правило, розкинуті там протипіхотні міни, там навіть вплоть до, може бути, ці їхні ліпістки. То для того, щоб сапер так просто, ну, не підійшов, не розмінував. Потім можуть бути там ОЗМ 72 поміж мінами розтягнуто, щоб піхота не пройшла. Тобто, якщо для техніки ТМ це проблема, то для піхоти це не проблема. Піхота може в пішому порядку пройти.
Ну, як правило, штатні, ну, вірніше, кадрові їхні військові, то стоять там в обороні, а вже оці там сформовані їхні там шторм, там Z, там, чи там шторм Осетія, ну, або приїжджають якісь там різні ці спецпідрозділи їхні, то тоді активність побільше, ну, більше активності є там, тобто вони там пробують, як ДРГ, там пробують, прощупують там нашу оборону тут, ну, тут. А так взагалі їхні кадрові, тобто їм що сказали, вони то й роблять. Тобто, якщо їм сказали, що в оборона, значить оборона, вони там, ну, без ініціативу там особо не проявляють. Ну, але так же само, як і ми, так же само і вони вчаться на цій війні. Вони так, якщо ми підготовку якусь проходимо і вчимося, то так же само і вони вдосконалюють свої навички. Ну, те, що вони, ну, FPV, це у них, напевно, навіть у нас тільки FPV, щоб немає, скільки у них. Плюс на цьому напрямку там зала, ланцет багато раз застосовується часто, але зато орлани пропали, немає орланів на цьому напрямку. Ну, принаймні ми вже давно не бачили, щоб тут були орлани. Тому, можливо, це залежить від підрозділів, а можливо, це, ну, зони якісь там. Тобто, можливо, тут сильніший РЕБ для орлана, тому його тут не застосовують, а застосовують десь там на других напрямках. Але зато тут ланцети зала застосовують, ну, кожен день там по 3, по 4, можливо, навіть більше. Ну, 10, до 10, до 20, там це тільки до обіду може тут літати над позиціями, ну, навіть в тил наш залітають досить так часто і багато. Ну, в основному там вони шукають, ну, артилерію нашу, ну, відповідно, логістику. Я вважаю, що перемога це в першу чергу це коли ми вийдемо на наші кордони нашої держави. А друге, це коли вб'ємо того москаля внутрішнього нашого. Оце буде перемога. Ну, а третій – це, відповідно, коли вже відбудуємо Україну і вона стане ще краще, ніж було до війни.